Трамп створив Раду миру, яким буде компроміс щодо Гренландії, секретна зброя Сполучених Штатів і чим завершився форум у Давосі для України. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Пропоную почати з першої анонсованої теми, бо довкола неї в інформаційному просторі просто закипає. Отже, президент Трамп оголосив про початок діяльності Ради Миру. Підписано статут цієї організації та документ про визначення мандату Ради Миру щодо урегулювання ситуації в секторі гази у відповідності з резолюцією Ради безпеки ООН. А навіщо Трамп створив Раду Миру і? Невже у світі немає міжнародних організацій, які здатні врегульовувати міжнародні військові конфлікти? Та організацій, назад направду дуже і дуже багато, але об'єктивно вони всі абсолютно не робочі. Але я дещо почну з певної іронії? Давайте нагадаємо 1422 рік. У Франції тоді помер Карл VI. і у французькій політичній традиції з'явилося таке явище: як король помер. Нехай живе король. Ну дещо здивування буде у нашого глядача, а до чого ця політична французька традиція до нашого часу. Так от стара міжнародно правова система, котра склалася за результатами Другої світової війни, ялтинська поздамська кінцево померла. І не тільки вона померла. Мій особистий погляд, а не тільки мій особистий погляд, я поділяю думку того експертного середовища, котре стверджує, що створення цієї ради миру ніщо інше як кінцеве добивання отої великої структури. Яка називається Організація Об'єднаних Націй. Так, так, це звучить дуже десь може пафосно, але саме так воно є: о неробоче як явище у тому вигляді, в якому воно є. Нагадаю, що цей орган будувався, щоб якраз регулювати всі конфлікти, і коли існував баланс двох великих сил. а... Е, у 1991 році радянський союз таки рухнув? То дійсно дійсно воно що було робоче, і тут дійсно треба трошки вдатися у коротеньку історію. А що ж найгіршого зробили московити, коли вони почали вторгнення в Україну? Повторюся, кінцево цю систему зруйнували. Реформувати ООН неможливе як явище, і американці ніщо інше, як уже навіть не просто забивають свяха, а кладуть віночок на могилу небіжчика. А можливо таке, що одна і. Ін... Інша організація будуть працювати паралельно однозначно. Так на початку і буде. Ще раз я не поділяю точки зору, що це все буде дуже швидко. Що помняв, американці наберуть дуже високих обертів, і буквально за рік-два ця організація народиться і повноцінно зафункціонує. Знову ж таки, світ дуже складний. в Ньому дуже дуже багато гравців. Але маю сказати, що американці творити коаліції таки вміють. Вони майстри у цій справі. М можна йти в дуже дуже далеку історію, як вони це роб робили. Це при тому маю сказати, що американці як держава відносно молода країна у порівнянні, скажімо, та стане європейським контингентом. Але якщо на наприклад за доконаність факту брати 21 століття, то дві великі коаліції. Найперше, це війна в Афганістані 2001-2021 рік, тоді було залучено майже 50 країн, і війна в Іраку 2003 року там. Було більше тридцяти країн, а взагалі в частині ко е коаліції американці дуже специфічні. Вони навіть вміють входити в такі коаліції, які на перший погляд є дуже гібридними. Е е маю привести до прикладу так звану боксер боксерську війну в Китаї, початку 20-го століття, кому цікаво, розбереться, де придушували повстання китайське, а потім ще і династію Цінь примусили до вигідного миру. То там входили в коаліції три імперії: Австро-Угорська, німецька, російська і демократії, такі як е США, Франція, Франція, Велика Британія і Бельгія та ще інші країни, майстри американців у цьому процесі. А взагалі ще маю заакцентувати, що всі, практично всі збройові конфлікти глобального порядку, де вони брали участь після другої світової війни, Вони ніколи не були самі. Вони когось залучали. Цей процес однозначно почався. Чи він буде колись фіналізований? Та, мій погляд, не колись у найближчі кілька років. Це точно буде досягнуто. Як по-вашому, чому зараз так мало країн доєдналися до цієї ініціативи Трампа і від Європи ми бачимо там тільки Болгарію і Угорщину? А тут уже на направду треба дивитися у дуже величезну геополітику і десь може зразу будемо прив'язуватися до того питання, котре ми сформулювали, Це цьогорічний ДаОС, бо в цьогорічному ДаОсі відбулося кілька фундаментальних речей, і найголовніше із них. І тут я десь трошки поіронізую, бо в нашому інформаційному просторі є величезне зітхання до промови канадського прем'єра Марка Карні, мовляв, він невідомо, що сказав, і тому подібне, і тому подібне. Не поділяючи її думку, він насправді нічого нового не сказав. Він, напевно, єдиний, єдиний, хто вперше на такому рівні такого калібра констатував явище Старий світ умер. Амінь. Все. Він уже більше жити не буде. Але тут є ще один дуже важливий момент. Нарешті, не нарешті, а так складається, і це дійсно серйозний виклик. Що страховий американський поліс на європейському континенті закінчується? Отак От виглядає. І європейці на, на заходять у дуже таке складне перехрестя. Вони дуже інтровертні. Після Другої світової війни європейський мілітаризм, як явище можна сказати, обнулився, але народжуються нові імперіалізми. Скажімо, народжується новий турецький імперіалізм. Це факт. Французи згадують, що у них колись були великою колоніальною імперією. Британці вийшли з Брекзиту і дивляться, до речі, на північ там будуть намагатися, скоріш за все, будувати якийсь великий блок із Скандинавами. Включаючи, до речі, я є великим пал палким прихильником того, що була реалізована концепція оцієї так званої Балто-Чорноморської дуги. Висновок, який найголовніший, світ настільки фрагментувався, що кожен гравець продумовує сценарії, а де його місце буде, де буде його. І що дуже важливо, гратимуть великі. Гратимуть ті, котрі мають велику чисельність населення, гратимуть ті, котрі мають велику економіку, і на правдому гратимуть ті, котрі мають великий воєнно-промисловий потенціал. Ну, поки ми не бачимо цих країн там, а, вони от ще раз фрагментувалося. Американці сказали, ми забираємося в західну півкулю, так по-справжньому забираємося. І Гренландія якраз є о той аспект, знову ж трошки забігаю наперед, який є тим лакусним папірцем, каталізатором, який показує, що американці цю стратегію проробляють. Більше того, ми минулого разу зачепили Канаду. Мій погляд полягає і на цю хвилину, тому що поки що Канада буде недоторканною. Але ще раз нагадаю, що запрошення Канади у Сполучені Штати Америки було ще у 19 столітті, і в перспективі. І це таке може статися. І якщо такий величезний блок нові США народяться, то це буде найбільша країна на планеті Земля в усіх сенсах, як таких, а особливо у мілітарному показник 1 трильйон доларів. З власного воєнного бюджету вони проб'ють наступного року. А Трамп уже і зарефлексував по зброї. Ми це обов'язково розберемо. Всі добре усвідомили. Перше ще раз будемо сьогодні займатися нескінченним повторенням. Всі добре усвідомили. Старий світ вмер. Знову ж таки, знову ж таки, дуже люблю Черчилля і буду цитувати його, бо якраз американці саме реалізовують його концепцію. Немає вічних ворогів, немає вічних союзників, є вічні національні інтереси. Але все ж таки головні конкуруючі сили по факту складені. Ми з вами вже зачепили тему Гренландії, і схоже, що там уже більш-менш знаходять компроміс. Трамп знов таки виступав в Давосі і сказав, що він уже не будуть сполучені штати застосовувати військову силу проти Гренландії, готові вже співпрацювати з Європою. Давайте послухаємо прямому не потрібно застосовувати силу. Я не хочу застосовувати силу. Я не буду застосовувати силу. Усе, чого Сполучені Штати просять, це місце під назвою Гренландія, де ми вже були як довірений управитель, але з повагою повернули її Данії не так давно, після Другої світової війни. І все, про що ми просимо. Це отримати Гренландію, включно з усіма правами, титулом і правом власності, тому що для її захисту потрібна саме власність. Ви не можете захищати її на умовах оренди. По-перше, з юридичної точки зору, це взагалі не є захищеним. А по-друге, з психологічної точки зору, кому чорт забирай, хочеться захищати ліцензійну угоду або оренду. Трамп також повідомив, що на території Гренландії Сполучені Штати хочуть побудувати протиракетну оборону і назвав цю протиракетну оборону Золотий купол. Отже, що означає передача суверенітету над територіями? Що це за такий термін? Почнемо з того. Що по факту американці досягнули успіху, і направду, трошки відмотуємося в все те, що ми проговорили, а нагадую, ми дві програми присвятили тому, що ми розбирали Гренландію в усіх аспектах, дуже штрихово починаючи від північного морського шляху, закінчуючи гігантськими ресурсами нафти, газу, золота і так далі, котрі там потенційно будуть знайдені, коли зійдуть льодові шапки. В цьому не сумніваюся. Але які коротенькі відстань часу? коротенький вісни час, від декларації візьмемо вас збройово, приєднаємо вас як 51 й штат, заплатимо вам величезні кошти, мал, мало не 700 мільярдів доларів. А Трамп вже сказав, що кожному мешканцю готові дати по одному мільйону доларів. Якщо порахувати, що 57 тисяч там населення, то це для них смішні гроші. І тепер дивіться, як гарно, красиво. Все стихло там тих кілька військовослужбовців, що відправили німці, Велика Британія, Данія, ніби їх там уже і немає, і американці будуть будувати свою повноцінну воєнну базу. А тепер найголовніше, чому так все дивно, щоб ми розуміли, справжня розмова відбувалася за кулісами. Ми бачимо тільки 10% вершини Айсбера. Це означає, що американці знайшли серйозні аргументи. Я знову ж таки поіронізую. От мене не подивує, якщо десь через якийсь час. Ми дізнаємося про якийсь дуже величезні інвестиційні проекти Америки у Старій Європі. Зрештою, нічого нового, мають апробований план маршала по відбудові Європи. Нагадаємо, після Другої світової війни скільки туди грошей залили. Чи буде потужна база там буде. І ще дуже важлива деталь: вони там будуть самі. От вони поставили собі за мету, що ми там єдині господарі. Ні з ким ми цей цю. Це явище Гренландію ділити не будемо, так і сталося. А як ця ситуація може позначитися на співпраці Сполучених Штатів і Євросоюзу загалом в межах НАТО? А от от ви знову ж таки дуже гарне питання. Поставили, але від, від, повернемося до тої точки, де, де ми проаналізували, що Рада миру ніщо інше як спосіб ліквідувати ООН. Якщо це буде успішно реалізовано, а на мій поля таки буде, то через якийсь час може постати питання: а чи НАТО взагалі потрібно як явище? Давайте будемо чесними відвертими. А воно працює це НАТО. От скільки було інцидентів з боку Московії від залітання безпілотних систем в ту саму Польщу, в ту саму Румунію, та міги 31 там уже себе тобто почували. Як вдома. функції дома. НАТО, Сполучені Штати можуть перетягнути на себе та в, НАТО в регіоні. НАТО на цю хвилину і так на 90 відсотків це Сполучені Штати Америки. Мій погляд, мій погляд. Ми на порозі ревізії НАТО в тому числі, бо в тому вигляді, як воно є, воно не може працювати до слова взагалі завжди знайдеться якийсь троянський кінь у вигляді чи Угорщини, чи словаччини, чи Болгарії, чи ще якоїсь маленької державки. А московити вміють заливати в це гроші, і, до речі, вони вміють грати в довгу. От уміють грати вдовгу. Напевно, будемо ставити таку емоційну крапку в оцих цих пер перехресних аналізах і висновок. Найголовніший я почав цієї певної іронії. Король помер, нехай живе король, і дозволю собі модифікувати цю французьку політичну традицію. Старий світ вмер, нехай живе новий світ.